І як часто ти думав про те, що з понеділка починаю нове життя? І починаю бігати, і буду спортом займатися регулярно, і англійську вчити, і взагалі стану новою людиною. І ось я також так часто думав, і в один день я вирішив, а чому б не почати це прямо сьогодні? Після марафону пройшло вже два дні, я собі повернувся додому, сидів собі думав і такий, а яке робити наступне відео? Марафон вже був, до Ironman ще далеко, зараз зима, підготовка буде трошки вже не та. А що якщо кожен день пробігати по десять кілометрів? Прям кожен день десять кілометрів бігу. В цілому про цей челендж в мене немає ніякої там конкретної цілі дуже швидко бігти або там скинути п'ять кілограмів. Даний челендж я зробив для того, щоб, по-перше, зміцнити свою дисципліну, тому що мені дуже важко постійно йти на тренування. Я під час тренувань кайфую, але от саме вийти на них мені дуже важко. Тому я вирішив зробити челендж такий, тренуватися кожен день. І я думав про те, що зробити там кожен день одну годину тренування. Тобто одну годину бігу. Але штука в тому, що я дуже лінивий, і я розумів, що якщо б я собі поставив за ціль тільки час, тобто одну годину, то я б біг би не дуже швидко. Я розумів би, що в мене просто годинка, я б собі виходив в повільному темпі, там побігав і повертався додому. Тому я вирішив зробити конкретну дистанцію для того, щоб чим швидше я її пробіг, тим швидше я йду відпочивати. Така логіка, вона, не знаю, вона в мене працює. Можливо, у вас також така ж. Можете написати про це в коментарі. А, тому я вирішив, що ну, п'ять кілометрів це занадто мало, тобто це десь там ну, півгодинки, якщо в повільному темпі. А, вирішив, що десять кілометрів якраз буде оптимальна відстань, і якщо там її бігти достатньо швидко, то це буде біля однієї години час. А якщо там трошки повільніше, то трохи більше. Але в мене з'явився стимул для того, щоб бігти швидше, для того, щоб швидше закінчити це тренування. І десять кілометрів – це вже така достатньо серйозна відстань на кожен день. І е, мені цікаво було, наскільки моє тіло буде швидко адаптуватися. Тому е, я розумів, що воно може е, дуже втомитися, і для цього в мене є там е, декілька вихідних, я їх так назвав, е, коли я можу десять кілометрів не пробігти, а пройти. Я вважаю, що це не читерство, і таких днів я собі на місяць давав п'ять днів. Тобто я міг п'ять разів пройти пішки десять кілометрів замість бігу. Ось побачимо, що з цього вийде.
Сьогодні вже четвертий день мого челенджу, і сьогодні четверте листопада, звичайно. В Одесі зараз двадцять градусів тепла. Як ви розумієте, ну, це дуже тепло. Якщо так буде далі, то це для бігу максимально комфортна температура. Я бігаю в шортах. Ось, перші три дні було дуже важко. Сьогодні вже трохи легше виходилось. Вже не було такого, як там перші три дні, що через силу заставляєш себе. А ще після марафону у мене трошки мозолі не всі зажили, тому зараз ще є дискомфорт при бігу. Так, зараз сьомий день нашого експерименту. А, вчора був перший день, коли я десять кілометрів не біг, а просто йшов для того, щоб ноги трохи відновлювались, бо я собі не ворог, я не буду просто тупо бігти кожен день десять кілометрів для того, щоб мої коліна повідлітали. І вам цього не раджу. Тому е, навантаження повинно бути адекватне. Але е, вчора йшов, в мене по часу вийшло два десять, і мені це було навіть важче, ніж бігти. Сьогодні вийшов вже на пробіжку на десяточку, пробіг вісім, доволі непоганий час. І скажу, що це було вірне рішення робити собі один день відновлення. Ось. Зараз добігаю, вже було легше виходити. А, вже не було тієї думки, типу, через силу потрібно йти. Вже як ніби звичка. Прокинувся, поснідав, почекав дві годинки і побіг. Ось, тому поки все йде доволі непогано. Побачимо, як буде далі. По вазі. М-м, потрошки, потрошки скидаю, але це поки що навіть не декілька кілограм. Бо харчування досі нестабільне. Зараз тільки четверта дня, а на вулиці вже немов пізній вечір, шторм, такі великі хмари дощові. Мені залишилось додому три кілометри. А, сьогодні в мене вже восьмий день експерименту, і а, сьогодні в мене така дуже легенька пробіжка з невеликим пульсом. Це нам допомагає для серця, воно за один удар починає качати більше крові. Це нам в подальшому допоможе більше Бігти з високим темпом, коли у нас пульс буде вже там, наприклад, не сто шістдесят на великому темпі, а там сто п'ятдесят, ми через це зможемо більше пробігти. Це нам також корисно іноді з дуже невеликим темпом там пробігти. Зараз просто зупинився, щоб показати вам ці хмари, море, яке сьогодні бушує. Людей взагалі немає на пляжах, хоча останні дні пляжі були забиті. Ось. Побіг я далі. Прибіг в одинадцятий день нашого експерименту. І сьогодні, тільки подивіться, море вже просто стає доріжки, по якій ходять люди. Воно сьогодні дуже брудне. Всю ніч, всю ніч йшов такий рясний дощ. Вся траса, вона зараз в калюжах. Проте тепло, тепло на вулиці. Я знову в шортах. Сьогодні одинадцяте вже листопада. Подивіться, неймовірні емоції викликає це море. А тепер трішки по тому, як взагалі бігається. Вчора десятий день був, вчора біглося, ну, просто нормально. Буває таке, що біжиться досить важко, коли ти і не хочеш не виходити, і біжиш собі якось дуже ліньки, і завжди думаєш про те, щоб зупинитися. А позавчора я поставив поки що рекорд на десяти кілометрах, потім побачите результати. А сьогодні, сьогодні таке нормально, коли тобі не хочеться виходити, але ти біжиш наче з посмішкою, і коли ти бігаєш, то вже такий довольний, що все таки вийшло. А буває таке, що виходиш, наче ще непогана погода, а коли починаєш бігти, то починається дощ. Причому він розпочався не тоді, коли я вийшов, я б тоді просто повернувся додому і вийшов би пізніше. А вже коли я був на середині маршруту. Фух. сім градусів сьогодні на вулиці, сьогодні вже дуже холодно, тому я більш втеплений такий. Ну і плюс бачу, що може бути дощ, тому таку надів вітрозахисну і від дощу трохи захищається е, олімпійка. Фух.
Рівно половина. Половина експерименту позаду вже. Сьогодні п'ятнадцяте листопада. На дворі нормально, десять градусів. Е, я ще, правда, сьогодні не добіг, мені ще бігти три сімсот додому. Е, зупинився трохи перевести дихання. Е, останніми днями все важче і важче насправді пробігати десять кілометрів без зупинки. Спочатку це здавалося, ну, взагалі окей. А зараз е, починає потрохи е, зводити іноді там ікри, іноді болять стопи. Е, потрібно зробити собі більш перерив. Я, наприклад, бігаю в основному вранці, десь там, ну, в обід, в дванадцять в час. Е, потрібно просто один раз вийти ввечері, і в мене тоді буде там не доба на відпочинок, а трохи більше. Головна проблема бігу ввечері, що темно, і я вже один раз впав. Не хочеться це повторювати. Потрібно брати собі ліхтарик на лоба і бігати з ним. Ну, якщо я вже сьогодні вийшов, то е, я точно витримаю цей експеримент. Сьогодні дуже холодно і неймовірний вітер, мене прям здуває. Тому залишилось дванадцять днів. тридцятий день мого челенджу, це заключно зараз пробіжка буде. І я вирішив її пробігти на вулиці по тому ж самому маршруту, якому я бігав перші мої дні. Ну і саме перший також. І порівняти результати. Зараз побачимо. Ну і тепер висновки наостанок. За даний місяць я пробіг двісті вісімдесят один кілометр. Це поки що мій найкращий результат, я більше ще не бігав. Зараз ви можете побачити це на екрані, скільки я саме пробіг. Це, на це в мене пішло двадцять дев'ять годин сорок вісім хвилин.
А я в Stravі, це така програма, де ви можете побачити кожне моє тренування, і там багато спортсменів, вони викладають свої тренування. Я зайняв в світовому рейтингу п'ятнадцять тисяч вісімсот шістдесят третє місце. Як на мене, це прекрасний результат. Я до цього максимум за місяць пробігав сто сімнадцять кілометрів. Це було в травні, здається. А, і ще з цікавого, в перший день я пробіг маршрут, який в мене був основним маршрутом, коли я бігав по вулиці. І там, ну, приблизно десять кілометрів якраз є, там трохи більше, в залежності від того, де там саме ти зупинився. І в перший день я пробіг десять кілометрів за одну годину дев'ять секунд. Так, тоді було лише два дні після марафону, після того, як я фінішував марафон. Але в мене вже трохи відновились тоді ноги, і останній день я, звісно, біг взагалі вже там на, е, ну, після тридцяти днів тренувань. Я не можу сказати, що я також був занадто свіжий там. Тому я в перший день намагався викластись по максимуму на цій трасі. І в останній, щоб потім порівняти результати. Так ось в перший день я пробіг за одну годину дев'ять хвилин, а в останній день, тридцятий, за п'ятдесят три хвилини п'ятдесят шість секунд. Тобто, грубо кажучи, на шість хвилин я пробіг краще, на десяти кілометрах це, ну, дуже класний результат. Плюс, дивимося тепер, я там складав таку таблицю. Тут в мене є е, записана моя вага, мій пульс, моє самопочуття е, під час бігу. Кажу відразу, е, коли ти біжиш, то в тебе одні самопочуття. Виходити на тренування мені майже завжди було важко. А, і про темп, тут темп трошки некоректно вказаний, він вказаний там, ну, у нас тут хвилини поділені на відстань, і, ну, ви розумієте, що хвилин у нас шістдесят, а відстань рахується в сотнях, тому темп у нас може бути, там, наприклад, шість і вісім, ну, тобто це у нас десяті. А, так, і ось ми бачимо, що моя вага в перший день була сто чотири з половиною, в останній сто один і вісім. До цього в мене мінімальна вага була в один день, здається, сто один і шість. Так, сто один і шість. І ми ще можемо побачити, як в мене змінювався пульс. Взагалі пульс – це дуже важливо для бігу. І він в мене уповільнювався. Тобто я вже там перший раз, коли я біг там, ну давайте перший і останній день не будемо брати, бо там в мене надзусилля були, були, я там дуже сильно викладався. А от візьмемо середні дні, там перші три, в мене там сто сорок вісім десь пульс, а в останні дні вже е, там сто тридцять п'ять був, сто сорок чотири, ну тобто е, відчутно зменшився пульс, це класно. Тому е, в підсумках, що я можу сказати? Мінус три кілограми, мінус об'єм е, на моєму пузі широкому. <laughs> Моє самопочуття покращилося, Я зараз, ну, здається, мені так по самопочуттям маю більш енергії, більш якось тяги до наступних там тренувань, до наступних відео. Тому що, що я можу сказати? Тренуйтеся. Не потрібно бігати по десять кілометрів кожен день, якщо ви до цього там не бігали, у вас немає якоїсь фізичної підготовки на більш ніж середньому рівні. Але там кожен день по півгодинки точно можна виходити собі, трусити, бігти в кайф, ну, як мінімум просто ходити. Тобто, якщо е, ви йдете з роботи, там, то не їдьте на маршрутці, а пройдіть пішки, буквально півгодинки. Там не обов'язково, якщо у вас там велика відстань, не обов'язково всю цю відстань йти пішки. І таким чином, потрошки, потрошки, але якщо кожен день будете докладати зусиль, то результати не заставлять вас чекати. За місяць, я думаю, побачите точно прогрес. Тому всім па-па, хто додивився до цього місця. І можете запропонувати мені ще якийсь челендж або якісь цікаві відео, які вам буде цікаво подивитися. Я з великим задоволенням почитаю ці коментарі та, можливо, візьму щось собі для наступних відео.